Неділя, 21 липня, на дачі дощ. Цілий день дощ вже, зранку почався. Хотів щось зняти, але не дуже щось сьогодні знімеш. А столик от такий у нас з'явився, був десь 2 тижні тому, не знаю, чи я його раніше знімав. Ну і трошки по дощику пройдемося по тому, що тут росте. От то наскільки сильний дощ, от відерко води, не знаю, десь, по-моєму, за годину набралося. Кукурудза наша. Тут полуниця дала саджанці, вже в серпні будемо садити. Наші помідорчики, перці. О, а там таке кольорове, це різні коробочки такі, які я поклав отруту проти слимаків. Зараз дощ, щоб вона не розмокла, бо тут у нас перці були такі досить гарні, жовті. Тут видно, слимаки їх так гарно погризли, самі більші перці поїли. Далі у нас суниці, фізаліс. Тут огірочки. Вчора я їх позривав. Хотів сьогодні покропити. Бачу, кліщ є. Нарешті дістав чим від кліща обробити, але нема змісту кропити, треба перечекати дощ. Тут інші помідорчики. Тут вчора теж помідорчик обірвав, десь 1,5 кілограма. Перший урожай був. Зараз воно все мокне. А, ну тут вода, тому що вчора було сонце, я набрав воду, щоб сьогодні полити, а потреби в ній немає. От видно, як помідорчики ростуть. Тут як наливаються, досить їх так є. Теж треба кропити від фітофтори. Але це вже, напевно, завтра зранку. Можливо, сьогодні цей дощик ще до вечора закінчиться і підсохне трошки, не знаю. А тут от так теж деякі помідорчики ростуть.
Кабачки вже великі. Картопля вже дозріла, щоб можна копати. Біла роса тут, ці чотири рядочки. Там далі Карелія. Ну і біб вже достиг, теж можна буде вибирати, як тільки дощ перестане. Отак наша дача виглядає під час дощу. Все мокне. Непонятно, коли це все закінчиться. Що ж, тоді буду щось всередині робити. Бо тут на вулиці нема чим зайнятися.